Всім вітання! Сьогодні хочу поговорити відносно індуктивності, тому що індуктивність – це один із чинників коливальних контурів. Котушки мають різну форму, різні намотки. Може бути 1, 2, 3, 4, може бути це вигляд трансформатора, може бути дросель, можуть бути резонансні системи, можуть біфи, трифіляри. Але всі провода, які змотані певним чином або намотані на магнітопровод, вони мають свою індуктивність. Є такі випадки, коли є котушки, є магнітопровід, але індуктивність майже нульова. От саме цей феномен і дуже тяжко пояснити класичною теорією. Зараз я продемонструю цей наочно, щоб ви побачили. Значить, в мене зараз під'єднана катушечка одна. Це в мене сіра катушка, яка намотана на магнітопровод. Дивимося замір. 3,7. Робимо зупиночку і перекомутуємо. Так, я поставив іншу катушку, рожеву. 3,19. Видно, 3,19. Тобто там було 3,7, 3,19. Це я робив попередні записи. І зараз будемо комутувати їх двома варіантами. Так, я скомутував, у мене підписані провода, рожевий і сірий. І індуктивність у нас 13,83. Ну, коли інша крона було 14,28, ну, в районі 14. Якщо звести суму, помножити на 2, то ми десь вийдемо на результат. Тобто індуктивність однієї додаємо до індуктивності другої, множимо на 2 і отримуємо кінцевий результат. Тепер роблю зупиночку і зроблю зустрічну комутацію. Так, перекомутував, і як я говорив, індуктивність майже нульова, 0,01 мілігенрі. В даному випадку, от в мене цей, що 14, який був з 14 з'єднаний, я їх якби поміняв полярність, так можна навіть сказати. І ми бачимо, що індуктивність наша майже нульова.
Це досить таки цікавий момент, на нього треба звертати увагу, тому що якщо в нас індуктивний опір мінімальний, ми можемо отримати досить таки великі струми, і це нам потрібно, коли ми комутуємо резонансні системи. Якщо ми правильно скомутували, то ми отримаємо досить таки високі струми. Я почав це все вивчати через те, що мав проблему із тим, що вийшов з ладу блок живлення, тому що коли йде зворотня ЕДС, вона має набагато більшу потужність, чим так. Зараз я це продемонструю на практиці. От у мене є ЗВС-драйвер, включаємо амперметр і напряму зараз включимо ЗВС-драйвер з акумулятора. От дивимося, споживання 0,6 ампера. Дивимося на схему. От у нас червоний провідничок, це плюс. Заходить на дросель. І тепер дивимося, як у нас буде вести себе з дроселем. Струм 15, майже 16 ампер. Звертаємо увагу тепер на іскру на акумуляторі. Нульова реакція. Тепер дивимося на дросель. Тобто майже нічого не змінилося. Добавилась тільки індуктивність в вигляді дроселя, і ми маємо зовсім інші характеристики схеми. Це якраз відповідь на запитання, звідки береться деколи енергія в системі. Тому що в мене дуже багато відео про самозаряд, про живлення двигунів, там також індуктивність. От якщо ми правильно зрозуміємо природу самого руху енергії через провідники, що це не так, як говорить класична фізика, що це рух електронів, а що це йде потік енергії, яка йде по поверхні у вигляді спінів. Спіни є праві, ліві. Якщо вони в нас співпадають по напрямку, вони один одного будуть тормозити. А якщо один одного доповнюють, тобто якщо взяти, намалювати от дві шестереночки, коли у нас або два колеса, от якщо вони доторкаються, якщо цей обертається сюди, а цей обертається сюди, то вони один одного не будуть тормозити. Якщо ж у нас цей крутиться сюди, а цей, то вони один одного тормозять. Тобто я показав це на реальних замірах на індуктивності. От, коли вони один одного доповнюють, коли один одного тормозять, ми бачимо різні показники індуктивності. Це якраз підтверджує вихрову природу саме руху енергії через провідничок. От, і це дає відповідь на дуже багато запитань, звідки береться енергія, що таке проти ОДВС і чому отут, якщо ми беремо той самий акумулятор, той самий ЗВС-драйвер, тут у нас майже нічого. Коли ми беремо на індуктивність, бачимо, що робиться. От у нас зразу і струм на багато вищий, і зовсім інші процеси. Так що індуктивність варто вивчати. Особливо це стосується біфілярів, трифілярів, дроселів і правих, лівих і зустрічних намоток. Саме від того, як ви намотали, як ви скомутували, ви маєте отримати відповідний результат. Моя експериментальна діяльність була трошки призупинена. Зараз в мене вільного часу появилось трошки більше. Буду частіше знімати відео. Так що починаємо, продовжуємо нашу експериментальну діяльність. Починаємо новий етап і будемо розбиратися, чому саме у нас появляється ця енергія, як її отримати, от, і як отримати надлишок, і чи це реально. Всім успіху і до нових зустрічей!